Тік-Ток вчергове видалив мій акаунт. В часі, коли навіть відверто антиукраїнський Фейсбук, не кажучи вже про нейтральний Ютуб, Інстаграм, Телеграм, не заблокували жодного мого відео за весь час війни. Тік-Ток заблокував десятки моїх відео і навіть видалив вже четвертий мій акаунт. Лиш мої відео в Тік-Ток регулярно починають набирати сотні тисяч переглядів українців і десятки тисяч вподобань українців, як стається якесь чудо, і починається безпідставні видалення моїх відео або й видалення мого акаунту. Хоча всі свої відео я поширюю в усіх соціальних мережах, але лише Тік-Ток знаходить в них пропаганду ненависті. Як можна пацифіста, вегетаріанця, тобто мене, звинувачувати в пропаганді ненависті? Я пропагую лише любов українців до всього прекрасного, любов українців до всього українського, а також ідею остаточного вирішення росіянського питання та розбудови величної держави українського народу в межах від Берестя, по Мозир, Стару, Вороніж, Волгу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині. Та яким би антиукраїнськими не були ті тіктоки, але алгоритми Тік-Ток є найкращими, і вони дозволяють швидко набрати численну аудиторію для поширення моїх україноцентричних і великоукраїнських ідей. Тому я прошу вашої підтримки, панове українці, в розвитку мого Тік-Ток аккаунту. Підписуйтесь на нього, коментуйте його, поширюйте моє відео, бо лише разом ми є сила, бо лише разом ми є непереможні. А також не забувайте про мої аккаунти в Telegram, YouTube, Instagram і Facebook. Слава Україні! Слава величному українському народові!